В цьому ролику ми спробуємо зробити сайт за допомогою штучного інтелекту і подивимося, що з цього вийде. Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. В цьому ролику ми поговоримо на доволі цікаву тему, в якій ми постараємося зробити сайт за допомогою нового експериментального сервісу від Hostinger, створити сайт за допомогою штучного інтелекту. Ми попробуємо, пощупаємо цей сервіс, подивимося, як він працює, наскільки адекватно його можна використати в майбутньому і чи взагалі він підійде для того, щоб робити собі сайт. Давайте не будемо затягувати, я натискаю кнопку «Почати створення». Давайте спершу у нас є вибір назви і який тип сайту нас цікавить. Так, давайте пройдемося по кожній з цих функцій. Давайте придумаємо назву. Давайте ми зробимо сайт для розробника сайтів. Так і назвемо. Давайте зробимо веб-сайт для студії. Уявимо, що в нас є своя студія і створимо сайт саме для неї. Для цього давайте ще подивимося, який в нас тут є тип сайтів. Онлайн-магазин, блог, бізнес, портфоліо, landing page, інакше. О, давайте ще обов'язково спробуємо створити онлайн-магазин, але давайте для початку зробимо портфоліо. І давайте сформулюємо наш запит. А ось і наш запит готовий. Що я написав? Що ми невеличка IT-компанія, яка займається розробкою сайтів. Далі ми пропонуємо, вказуємо, в яких тонах я хочу сайт і який шрифт я хочу використати. Я вказав найкрутіший шрифт. Для цього і сайт має бути на 4-5 блоків. Давайте ми натиснемо на кнопку «Створити веб-сайт» і подивимося, що ця нейромережа нам видасть. Давайте зачекаємо якийсь час, для вас це пройде декілька секунд, а нам прийдеться почекати, щоб побачити, який же получиться результат. Пише, що наш сайт готовий. Дивимося, що ж нам видала наша нейромережа. Як бачимо, вони дали якусь, підібрали картинку для нас, дали назву. Бачу, що блоків у нас раз, два, три, чотири, п'ять. 4 блоки у нас, в принципі, непогано. Можна сказати, що нейромережа нас послухала. Далі, по тексту. Вона згенерувала якийсь текст, дала нам якісь означення невеличкі по дизайну. Далі зробила нам, якщо по блокам, це блок про нас, далі коротке означення, потім що ми робимо. Далі я бачу, що які проекти наші, тобто наше портфоліо, яке ми виконали. І підвал, в якому вказано, що можна залишити заявочку, контакти і соціальні акаунти. Як бачимо, буквально за декілька хвилин ми отримали вже якийсь шаблон, з якого можна щось почати робити. Я так розумію, що його можна ще модернізовувати, ми можемо додавати секції. Давайте натиснемо і перевіримо. Ага, як бачимо, тут є різні рішення, які ми можемо використати і в плані дизайну, і в плані функціоналу, тобто якісь слайди можна додавати, якісь відео. Я так розумію, що по запиту воно просто комбінує різні от оці складові і їх просто компілює в одну єдину композицію, <laughs> можна сказати. Далі, я так розумію, ми можемо повернутися назад або продовжити редагування нашого сайту. Давайте все-таки нам з першого разу зрозуміло, що ми зробили. Давайте ми спробуємо зробити інтернет-магазин, так я казав. І третій бонусний спосіб, я думаю, давайте ми попросимо <laughs> chatgpt сформулювати нам запит, щоб він сформулював запит сюди, щоб зробити нам сайт. Давайте побавимося і попробуємо і такий варіант. Давайте вертаємося назад. Вибираємо назву. Давайте будемо продавати яблука. Назвемо його Apple Shop і виберемо наш онлайн-магазин. І сформулюємо наш запит, який зробить цей сайт більш цікавішим. Ось ми сформулювали наш запит коротенький. Я тут, по суті, сильно не видумував, я написав: ми продаємо яблуки, зроби нам унікальний стиль в зелених тонах і додай 4 варіанти, і додай, будь ласка, корзину. І обов'язково тицяємо на кнопку «Створити веб-сайт» і подивимося, що у нас вийде. Ось що у нас вийшло. Все-таки про яблука <laughs> він нас зрозумів. Як бачите, він додав якийсь напис оригінальний, свіжі яблука для тебе, яблучка, додав товари, навіть більше ніж 4 він додав, але супер. Єдине, що я зрозумів, він не зрозумів, що я хочу зелений фон, зелені тони. Він додав тільки зелені фотографії і якийсь червоний фон. Ну, в принципі, якщо сказати, що таке згенерувалося буквально за одну хвилину, я думаю, тут гріх жалітися. Як бачите, це не дуже такий поганий варіант, щоб згенерувати для себе інтернет-магазин, швиденько запустити і зробити. Для тих, хто взагалі не розбирається в сайтобудуванні, я можу сміло порекомендувати такий хостінг. Я сам ним користуюсь, правда, я не користуюсь цим конструктором, але для тих, хто не розбирається в цьому і йому прям треба швидко щось зробити, я думаю, це прям ідеальний варіант. І давайте тепер завершимо це відео нашою спробою сформулювати такий запит за допомогою чату GPT. Давайте звернемося до чату GPT і попросимо його нам написати ідеальне формулювання для такого сайту. Ось такий от запит я написав, і давайте подивимося, що chatgpt нам видасть.
Як бачимо, chatgpt видав якусь свою ідею. Давайте ми її, то, що нам видав chatgpt, ми і додамо. Я пропоную зробити, давайте, це якийсь бізнес, давайте створимо веб-сайт і подивимося, що одна нейромережа зробить для інакшої. Як бачимо, цей сервіс не дуже хоче створювати сайти. Як бачимо, ми погано сформулювали щось, оскільки сайт не може відтворити наш запит. Давайте попросимо chatgpt написати простіше чи що, щоб побачити хоч якийсь результат. Я сформулював от такий коротенький запис і попросив його вкластись в 250 символів. Давайте ми скопіюємо це і знову спробуємо, зробимо нашу другу спробу, перевіримо. Знову нам прийдеться зачекати. І я навіть, чесно кажучи, не читав, що воно там видало. Давайте побачимо, що ж все-таки згенерує цей сайт. Не пройшло й декілька хвилин, як нам згенерував наш сайт наші блоки. <laughs> Як бачимо, у нас получився тільки один блок. Мені немає що тут сказати, оскільки, як бачимо, нейромережа або одна непогано сформулювала, або друга погано виконала. Друзі, що скажете про це, що нам згенерував chatgpt? Якщо вам ця рубрика зайшла, давайте спробуємо ще щось придумати, створити. І нехай одна нейромережа створить контент для іншої нейромережі. Як вам така ідея? Обов'язково підписуйтесь на цей канал, також не забувайте ставити вподобайку і обов'язково слідкуйте за виходом нових роликів.